Футбольний привіт, хлопці, дівчата. Знову з вами я, Олександр Мирошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ну і для всіх, хто чекав на кар'єру гравця, приємна новина. Ця кар'єра повертається. Дограли ми вже, завершили кар'єру за Теда Лассо з Річмондом. Хто ще не бачив, подивіться там на каналі. Отже, погнали! Крістіан Шевченко, він же Шева Джуніор, повернувся з оренди до Челсі. Так, що на нас тут чекає? Тут лише поки що відпочинок і матч товариський турнір міжсезонний. Ну, я не хочу його грати, мабуть, що пропустимо. Вирішив змінити я зачіску, тут подивився, тут деякі такі взагалі кумедні, це буде десь нам в циркі працювати, то можна щось подібне обирати. Ну, а так, з усього того, що є, я отак обрав, ну, десь так, можливо, на Михайла Мудрика чимось схожі. Будемо грати в одній збірній, одразу знову будемо довбати Френка Лемпарда, щоб він нас виставив, дозволив нам виставитися на трансферний ринок. Так, що в нас тут? О, прокачали ми там наші інвестиції, дивіться, півмільйону ми заробили, ну у нас вже там бабла ого-го. Челсі, Рома. Пропускаємо матч, взагалі не хочу грати, я товарнячки. Ще награємося, кар'єра буде тривало, друзі, 2-0, і здається, що Шева таки не забив, не відзначився забитим м'ячем, але плюс 15, тому що коли перше завдання виконуєш, а перше завдання то рейтинг, то оцінка за матч. І у нас тут нові фішечки повідкривалися, нові приколясики. Так, електромобиль, <laughs> ну це вже будемо їздити на Трешу там чи ще куди, на матчі. Не на велику, <laughs> тепер вже на електромобілі можемо. Так, купити ферму, крутяк. Так, накинути бабла трохи спортивним центрам, придбати маленьку квартиру, ну, мабуть, що треба вже починати жити окремо, де там наш Шева. <laughs> Не з батьком, ну десь, мабуть, що в гуртожитку. Все, купили першу квартиру, друзі, бухаємо. Треба відзначати цю подію. Ну, давайте трохи бабла відкинемо спортивним центрам, ну, а потім там ще можна лікарням, ну, то вже будемо пізніше, тому що все ж таки хочеться придбати ще електромобіль. Електромобіль, прикольно. Будемо ганяти. До речі, це така справа, ці електротачки, електрокари. З одного боку, ну, менше ти забруднюєш повітря, а з іншого боку, я щось чув таке, що на їх виготовлення там така херня виходить, що ще гірше для навколишнього середовища. Так, знову Френкі Лемпард, сука, не хоче нас виставляти на трансфер, давайте ще раз не будемо зупинятися, допоки він нас не захоче відпустити. Вільяреал, Челсі. Пропускаємо і 0-1. Шева не забив. Ну, але команда виграла. Що тут? Знову плюс 15, знову перше завдання ми виконали.
О, чуйки про трансфер. Ну, можливо, це те, що нам треба. В мене, ну, такого ще не було. Такого ще не було. Ти-ти-ти-ти-ти. Так, ну що ми тут Давайте оцю фішку оберемо. Очки стержню. Я так подумав, вирішив все ж таки виставити тебе на трансфер. Ось так відповів нам наш головний тренер Френкі Лемпард, котрий свого часу встиг пограти із батьком Крістіана Шевченка. Челсі, Юве, також не хочу грати. І 1-1 знову Шева не відзначається. Ну, така певна засуха в нього з забитими м'ячами. Тут навіть мінус 15. Жодного завдань не виконали. Потім пройдемо там деякі тренування. Пішли перші пропозиції до Феєнорду, до Нідерландів. Ну, цікаво. 67 тисяч євро на тиждень. Ну, але хотілося б. Куди б мені хотілося б? Мені б хотілося до Іспанії, можливо, до Італії якусь топ-команду. Можливо, це я забагато хочу поки що. Так, що тут ще є? Бергамо Кальчо. О, саме Італія. Але це, ну, це Аталанта, але мені, ну, не подобається мені, що нема ліцензії. Це Бергамо Кальчо. Із-за того я, мабуть, що відмовлю. Відмовляємося від цієї пропозиції. Далі Вотфорд. Ну, якщо Вотфорд, то краще вже, мабуть, залишитися з аристократами у Челсі. Відмова. Ну, такі у нас пропозиції поки що. Аякс знову Нідерланди на дроті, на зв'язку. Ех, ну цікаво, але, мабуть, що ну давайте, ще, в принципі, час є до закриття трансферного вікна. Можливо, ще щось цікавіше буде. Ну що, перший матч сезону. Челсі Фулхем. Також я не гратиму, мабуть, тому що вже цікаво долистати ось до завершення, до зачинення трансферного вікна. А тут 1-1 і знову Крістіан Шевченко не забиває. Мінус 15, довіра, може вже, ну, максимально втрачаємо довіру. Так, ну ось нарешті тут з пресою, це я так розумію, там газети, журнали. Ну давайте ось так от. Все, очки-одиночки, плюс 35. Крутяк. Крутяк, прокачуємося, ви бачите, поплило трохи догори, знову ми в запасі, все нормально. Брага, ну отже, Португалія на зв'язку. До Браги я би не хотів, звісно що. Не хо, не хо, не хо. Краще вже в Челсі залишатися. О, заокеанські пропозиції. Бока Хуніорс. Ні. Можливо, колись по завершенню кар'єри, там в МЛС би я поїхав. Брайтон Челсі. Пропускаємо 2-2. Знову ми не відзначаємося. Горецька оформлює дубль. Команда виграє, але ми в мінусі знову мінус. Мінус 15. Герта Берлінська. До Німеччини не хотілося повертатися, як ви розумієте, тому що, в принципі, ми чимало пограли. Цілий сезон провели з Шальке. Челсі, Лідс 2-1. Команда виграє. Давайте знову ж таки пропускаємо.
Челсі виграє, Шева не забиває. Якось так. Мінус 15, ну але команда задоволена. Це найголовніше. Прокачуємося, давайте. Ми вже в резерві, дивіться, ну. Жік, все. Повертаємося до запасу. Ну, хоча б так. Ну, можливо, якщо в запасі ми, а не в основі, то більше шансів, що нас Лемпард продасть. Так, ще пропозиція. ПСВ, знову Нідерланди. ПСВ Ейндховен. Та блін, аби знав, що такі пропозиції, я би краще до Аяксу поїхав. Ні, відмова поки що. Відмовляємося. Рівер Плейт. Ще одна пропозиція з Південної Америки. До побачення, телебачення. Останні секунди. Тири-ти-ти. Так і більше не було, друзі, цікавих пропозицій. А ось АЗ. Алкмар знову. Знову Голландія. Ну, це вже, я так розумію, взимку. Тому що це трансферне вікно вже зачинене. Ні, поки що. Будемо чекати на більш цікаві. Ну, а тут пішли міжнародні товариські зустрічі. Звісно, що ми за збірну пограємо. Матч проти Уельсу. Яка хвилина? 85-та хвилина. Рахунок 0-0. Ми виходимо на правий фланг у півзахист замість Олександра Зубкова. Вперед. Футбол – це життя. Всім приємного перегляду, друзі. Ще раз нагадую, що завершилася таки довготривала кар'єра за Річмонд FIFA23, котру я розпочав разом з вами. Ми розпочали у січні, на початку року, і завершили влітку. Ху-ху. Дуже такий насичена кар'єра, 5 сезонів. Хто не бачив, там подивіться, кому цікаво. Ну, а взагалі дякую вам за підтримку. Так, знову кутовий, довіряють Шеві. Шева Джуніор, він же Крістіан Шевченко. Хто не знає, хто не спочатку дивиться цю кар'єру, то це один із синів Андрія Миколайовича Шевченка, легенди українського футболу. Ну, мабуть, якщо брати всіх гравців з українським паспортом, то Шева, мабуть, що не кращий. Не знаю, це на мою думку. Так, Шевченко, о, ні. З'їли. Ну, а ось відповідь Уельсу. Тут відскок. Непогане порозуміння між нами і партнером Шевченко в центр. Можна на лівий фланг закинути, але вже все, вже не можна. Вже не можна, треба було раніше. Перевіряємо фінти. Давненько я не грав цю кар'єру, вже трохи відвик грати саме за одного футболіста. Так, тут Джеймс проходить, зупиняє. Ну, я граю за гравця, звісно, що не за команду. На початку цієї кар'єри ви знаєте, що я грав спочатку командою, а потім вже перейшов, навчився грати за одного футболіста. Крістіан Шевченко з м'ячем наближився до штрафного майданчика суперників. Можна пробити. Чому ж так слабо? Помиляється голкіпер. Шева як красиво зараз п'ятою. В дотик на партнера, йому м'яч повернули, обігруємося.
Непогано проходить на ударній позиції. Нас намагалися скосити, зупинити, але Крістіан Шевченко виводить збірну України вперед. Хоча це товариство. А куди він побіг? Куди ти побіг? Побіг стяти, мабуть, що захотілося. Останні секунди у Уельс Україна 0-1. Непогано на Мудрика Шевченко віддає, а Михайло не використовував свою можливість. Дуже вони схожі <laughs> з Мудрик з Шевою, просто як брати. Брати-акробати. Так, знову передача, ну тут офсайд. Знову парашутик на партнера. Шевченко. Куди віддавати? Ну, ми граємо на правому фланзі. Я звик, що ми зліва. І взагалі зручніше грати на лівому фланзі, тому що у нас робоча права нога. Ось тут непогано себе пропонував Крістіан, але захисники не дозволили пройти передачу. Друзі, я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось QR-код, або знаходьте посилання в описі під відео. Цей матч ми виграємо за допомогою молодого, талановитого, бородатого Крістіана Шевченко. Не має бути кращим гравцем. В складі нашої збірної це однозначно. А от, так, 8-9, ну і загалом, мабуть, що кращий гравець матчу. Забив м'яч вирішальний. Так, оцінка 9, кращий гравець. Плюс 15, 2 навіть завдання ми з трьох виконали. Підвищується рівень довіри тренера. Ще пропозиція до Зальцбургу. Ну і скрізь ви бачите, що 67 тисяч євро на тиждень нам пропонують. Ні, тут я також відмовляю. Ну, ще один матч збірну зіграємо. Україна-Шотландія, нулі на табло. Тут же раніше ми виходимо, майже на весь другий тайм. Знову здається, що Крістіан Шевченко змінює так, 11-ку нашу Олександра Зубкова. Завдання давайте успішні обводки, удар у ствір воріт. Ну і рейтинг що? 6-5, 7-5. Знову розпочинається те якесь дежавю. Там дежа, там дежа, там дежавю. Знову дежавю, знову ми розпочинаємо. Входимо в гру з кутового. Тут що? Нічого. Нічого. Шевченко. Ну, знову на правому фланзі нам треба діяти, а я все забуваю. Передача просимо, ось тут і віддати можна, я хочу пробити. Ну, даремно я так зробив. Ще один кутовий. Шевченко. Допомагаємо тут трохи і на своїй половині поля, аби за м'яч зачепитися. Ну, тому що коли зіграність команди, коли рейтинг в цілому команди не дуже, то ви самі розумієте, як штучний інтелект керує нашими футболістами. Ось Шевченко пробити можна, дали пробити. Здається, здавалося, там одразу, що заблокується той удар. Ні, Шева пробив дуже непогано. Знову закидуємо м'яч на до воротарського, м'яч вибито.
Нулі на табло. Україна, Шотландія. Шотландці в атаці. 68 хвилина. Небезпечно. Ну, я поки що не буду до карного майданчику заходити. Удар по воротах наш. Хто там? Різник в воротах. Рятує нашу команду зараз. Просто супер сейв. Демонструє. М'яч вибито на центральне коло. Знову тут. Знову шотландці в атаці. Яка передача розрізна вперед, а що робили наші центральні захисники? Давайте розберемо момент. Ну, дивіться, яка прірва. Як так можна грати? Тут, звісно, що відкрили коридорчик, забивай не хочу. Поступаємося за 20 хвилин до кінця. В принципі, час ще є. Але не йде в нас гра, не йде в гра. Так, Шева забігає, просить передачу, втікає від переслідувача на своїх швидких ногах. Не було кому віддати, блін. Я би віддавав, але ви бачили, що не було такої можливості. Ніхто з партнерів, мабуть, що не вміє так швидко бігати, як Шева. Кар'єра має бути досить тривалою, друзі. Ну, я вже говорив, що не виходить в мене поки що з ноутбука записувати відоси. Так би я залюбки пограв FIFA 13, UPL в мене є, або ж PES 13, знову ж таки, UPL тих часів. Ностальгія певна. Я би залюбки пограв ту кар'єру, але я не знаю, не можу роздуплитися з цими прогами, там все складніше. На PlayStation, звісно, що простіше. Кнопку протис, все, запис є. А там щось поки що. Якщо розберуся, то, можливо, яка ще паралельно розпочнеться кар'єра ретро. Ну, а якщо ні, то будемо якісь там окремі турнірчики грати. Я обіцяв, що буде Ліга чемпіонів за лондонський Арсенал. Ну і, мабуть, що вже дуже скоро я виконаю свою обіцянку. Хто там чекає, то скоро має бути. Пограємо ще за Арсенал. Стосовно ПЕСу, коли ПЕС повернеться, ну фіг знає, я не знаю, що там робити поки що. Звісно, що у нас там є УПЛ. Можливо, щось там і пограю. Побачимо. Побачимо. Я не знаю, хто знає, коли виходить оцей EAFC. Ну, так би мовити, FIFA 24. Ну, вже без назви FIFA, звісно, що. Здається, що у серпні, так, раніше в цьому році. То може вже, якщо вдасться придбати, то там щось пограю. Ну що, останні хвилини, поки що ми програємо вдома збірній Шотландії, це товариська зустріч. Нічого страшного, нічого ми не втрачаємо. Ну, але шотландці сильніші, команди в нас немає, якесь таке щось, розбалансовані дії в виконанні наших футболістів. Шева біга, не знаю, що йому робити. Шкода, що тут немає, як у... А тут штрафний удар просто супер, ну ідеальне виконання, оплески на адресу тому, хто пробивав, стінка і стрибала. Бо тут просто навіть Мессі відпочиває разом з Крішем. Супер удар, супер-пупер удар. Програємо 0-2, 0-2, 0-2, 0-2. Шевченко.
А, що хотів сказати, шкода, що немає тут молодіжної збірної, так? Я би там до Ю там 17, 18, 19, 20, здається, що і все, так? Бо в якому віці вже грають? Чи фіг зна, чи можна викликати і 18-річних до головної команди? Я не знаю, як це працює. Ну, здається, що Ю-21 немає вже, так? Роз'ясніть мені, будь ласка, друзі. Ну, я, як завжди, не багато чого не знаю. Так, Україна, Шотландія, товариська зустріч, кінець матчу 0-2. Програємо. Ну і, на жаль, і Крістіан Шевченко себе не проявив. Були моменти, непогано там були моменти, були шанси. Але, програємо. Не відзначилися ми забитим м'ячем. Буває і таке. Попередній матч провели вдало, а ось цей не дуже. 6-9 лише рейтинг. Зато пробігли 9 км. Плюс 25. <laughs> Проти, ви подивіться, я в шоці. Всі три завдання ми виконали. Так, ну що, мабуть, що поки що досить на сьогодні. Далі буде. І що? У нас тут проти Вовків матч і ого, <laughs> Челсі будуть грати в лізі конференцій проти Ференцварошу перший матч. Далі Ліверпуль, має бути цікаво. Так, наші скіли поступово ми прокачуємося, ви бачите. О, це мені подобається. Все краще і краще, дедалі краще і краще. Ну, до нових футбольних зустрічей, друзі. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе, займайтеся спортом. Віримо в перемогу. Всім пока.